Вітаю вас!
Доброго дня.
Запрошуємо вас взяти участь в опитуванні від магазину від Валентини. Чи бажаєте ви?
Так, дуже цікаво.
А, вгадайте, який овоч має найбільшу кількість вітаміну С?
Авокадо?
О, авокадо не овоч.
Мгм.
Він буває червоним, зеленим.
Помідор.
Ні, це не помідор. Що ще це може бути?
Цибуля?
Жовта, зелена і червона. А, може, ну, ні, це не цибуля. <laughs> Давайте останню спробу.
Перець болгарський.
Так, так, як ви вгадали! Круто!
Супер!
Ми вітаю вас.
Дякую. О, супер!
Гарного вам дня, до побачення.
Ми вам підняли настрій?
Дякую, дуже приємно. Так, так, схожу в цей магазин.
Супер. Гарного дня!
Дякую.
Дякую, гарного дня, до побачення.
До побачення.
До побачення.